Пропозиція, ціна вихідного дня 49 гривень одні легінси, дитячі, дівчачі. Тут вони різні такі мультяшні герої. Значить, в лоті у нас буде 40 штук, 1960 гривень лот, розміри різні. Показую, які будуть модельки. Це така заморожена ця принцеса Frozen. Ось так вони виглядають, дві пари, одні такі, одні синенькі. Мікі Мауси. Мікі Маус. Так, покажу вам так. Оце Барбі будуть в лоті. Ось такі і такі Барбі. Свинка Пепа, сірі і рожеві. Також ось Мікі Мауси, це сірі легінси і такі світленькі з Мікі Маусами. Пав Патруль, салатові і ось такі. І рожева пантера, це сірі і ось такі бускові. В лоті ще будуть легінси Лего. Ось такі, що це у нас? Не знаю, що це. Ось такі легінси будуть ще одні. І наче все по видах. Десь 5-6 видів легінсів в лоті. Лот 40 штук, 49 гривень одні легінси. Пачка у нас виходить, скільки там, 98 гривень. 1960 гривень лот, замовляйте у менеджерів.